Те, що ви бачите на цих фото, представлених у Чернігівській бібліотеці Коцюбинського, переважно збереглося тільки на цих світлинах. Козацька історія Маріуполя, артефакти зберігалися в Маріупольському краєзнавчому музеї, який навесні 22-го зруйнували росіяни. Проєкт «Приазов'я. Історичний форпост української культури» привезли до Чернігова харків'яни.
Росіяни замовчували, що не давали розвитку нашої історії і хотіли знищити. Але небайдужі люди відкривали музеї, скарби, які у них були, демонстрували населенню. І ми з вами маємо можливість сьогодні бачити таку виставку. Це Маріуполь, це дійсно місто, яке, ну, врахували, що воно ніякого відношення не має до козацтва.
Ідея проєкту полягає в руйнуванні наративів та міфів про російськість Приазов'я України, які багато років насаджувалися радянською пропагандою та стали ідейною основою до виправдання воєнної агресії Росії проти України. На гербі Маріуполя дата заснування – 1778 рік. Документи свідчать, що козацька фортеця була тут раніше. Наочно до початку повномасштабної у місті не збереглося пам'яток того періоду. Проте розкопки й знахідки під час них давали можливість подивитися на історію козацтва в українському Приазов'ї. Тепер фотовиставка експонатів мандрує Україною, щоб якомога більша кількість людей могла подивитися і ще раз нагадати: південь України – це Україна і не лише географічно, а й історично та культурно, кажуть організатори.
Наступна наша виставка, сьогодні ми в Чернігові, а наступна наша виставка буде в Запоріжжі. Це теж символічно, бо Запорізька Січ і Запоріжжя славилась козацтвом. Ми дуже раді, що у нас є така можливість в такий важкий час демонструвати і перевозити виставку для людей, бо сьогодні це важлива тема і потрібно більше розказувати про козацтво, про дух козацтва, про побут наших предків.
А вперше презентували цю виставку у ще одному місті, заснованому козаками – Харкові. Світлини експонатів козацької доби з Приазов'я можуть надихнути більше людей дізнатися й про історію свого рідного міста чи села, пов'язану з козаками, або ж глибше придивитися до історії регіонів України.